Це просто цигарки, є багато шкоди в них.
Люба, зрозумій мене, засмучуєш ти цим.
Це просто цигарки, ти також колись палив.
Це було давно, щоб здаватися крутим.
Доброго вечора, шановні глядачі. Розпочинаємо блог з Тарасом. Сьогодні тематика тютюнопаління і його історія. Як знаємо, що історія тютюнопаління вже почалася ще з початку створення людства. Знаємо, що на початку шістнадцятого століття Христофор Колумб, як шукав нову землю, якби добрався до Америки, і жителі, які там жили, аборигени, курили там тютюн. Звідти вони привезли тютюн в Європу, і навіть матроса, який був на кораблі, засудили за те, що він палив, і з рота йшов дим, і був звинувачений, що він був одержимий дьяволом. Сім років відсидів він у в'язниці, поки в Іспанії не легалізували тютюнопаління. Що можемо в подальшому сказати? Тютюнопаління на початку навіть приписували від головної болі, його могли нюхати через ніс, жувати листя, ну і рекомендувалося від багато хвороб. Навіть в Англії е, пропонувалось курити під час епідемії чуми. В подальшому людство замітило, що тютюнопаління, куріння викликає залежність. Знаємо, що десь в шістдесятих роках ХХ століття навіть були позови на компанії в Штатах щодо впливання, ну, що людина прокурила певний період часу, не знаю в якому році точно, але виграний був суд в компанії, і вже після того на пачках сигарет було вказані побічні ефекти куріння. Що ми і досі бачимо зараз і в нас в Україні, і в загальному, але людей це не зупиняє і викликає, ну, люди мають залежність від тютюну. В Європі ціни на тютюн високі, тому е, ймовірність того, там менше куріння, але це не впливає на це.
Бо що можу сказати, що масово треба вести е, політику з юнацьких років, щоб тютюнопаління дуже шкідливе для людей. Звичайно, <clears throat> в деяких випадках стрес, коли <clears throat> йде стрес, люди курінням якби себе можуть заспокоїти. Але це на початку так здається, але якщо є багато факторів, які говорять про те, що курці вмирають скорше, чим здорові люди, якщо взяти в загальному. І життя курців набагато менше. Тобто, бо в них в загальному падає імунітет, і тому уявіть себе через тридцять років, сорок, організм, який ваш курив, і організм, який не курив, в якого є шанси довше прожити, який курив, а який не курив. Тому на цьому ми завершимо. Боремося з тим, щоб куріння не, не викликало залежності, і спілкуємося зі своїми друзями, стараємося, щоб в, і поважали тих людей, які біля нас не курять, щоб, якщо ви палите, щоб, можливо, відійти і щоб їм дим не заважав. І боремося за здорову націю, щоб наша Україна була здорова і ми перемогли тих орків і ми її розвивали. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо!